Тріумф, як каже Роман Буга, Тріумф повертається до своєї. Тут варто відзначити повернення Владислава Накула. Давненько його не було на футбольному майданчику саме за Тріумф. Но ось після травми якось не зміг він. Доставляє дуже багато проблем. Ще один м'яч для Стоянки, Борис Лук'яненко. Цією гарматою, да, від двадцять сьомого номеру колективу Стоянка. Крусян знову погнав вперед. Буга на Крусяна віддає цю передачу, але ні. Стоянка знову в атаці. Ще одна спроба. Дальній постріл, але для колективу Тріумф. Ну ось поки що два нуль у нас. <laughs> Тільки я сказав за два нуль і ще раз. Я думаю, рахунок буде набагато більший, ніж пан Віталій. Це вже наша. двадцять хвилин першого тайму у нас зіграно. Рахунок три один на користь колективу Стоянка. Друзі, першу сходинку набирати максимальну кількість балів, яка у них залишилася. Це у нас виходить, якщо будуть дві перемоги, це буде... Ну, зараз Стоянка. Ні, Псюк рятує свою команду. Забила найбільшу кількість голів в цьому сезоні в рамках дивізіону Challenge. Стоянка продовжує перебувати в позиційній атаці. Данильчук. Знову Лук'яненко. Може, може пробити. І ось, бачите, одразу Псюк такий, не треба, не дати, не дати ударити йому.
Ще одна спроба! Який класний постріл. Рахунок у нас стає п'ять один. А тут втрачає Філоненко, але залишається Дрошин з м'ячем. Класно втикає ногу зараз Куріпко. Ну що ж так. У нас виходить. Тому, друзі, хто до нас доїжджає, тут знову тріумф атаці, Буга повз ворота пробиває. Е, звісно, у тріумфу зараз з'являються якісь моменти, і це може бути, може вказувати на декілька варіантів, але подивіться, з якою жадібністю. Ось так. Що попиває? Попиває чай. З невеличкою затримкою. Ми повинні були починати в тринадцять сорок наступний матч. Ох, який зараз м'яч від Накола. Ось таке повернення. Залишається м'яч для Стоянки. Тут буквально три секунди залишається до кінця. І ось такий у нас фінал цього матчу. сім три. Стоянка перемагає своїх.